Вітаю всіх на уроці математики. Ми з вами переходимо до нового розділу. Зверніть увагу, це у нас розділ три, сторінка сімдесят чотири. Вивчаємо нумерацію багатоцифрових чисел. В принципі, це дуже легка тема. Ми з вами вже знаємо багатоцифрові числа, а в рамках вивчення цієї теми ми просто трошки поглибимо наші знання. І для тих, кому важко, кому важкувато, я б вам радила зробити ось такі роздаткові матеріали собі для орієнтації із картона. Тобто ви берете спочатку картонний, вирізаєте квадратик. Ну, мабуть, давайте, наприклад, десять сантиметрів на десять сантиметрів. Розліновуєте його по сантиметру, так, вертикально. Або навіть можете вирізати квадратик такий із е, паперу в клітинку і наклеїти на картон. І зробити у нас наш сантиметр, якщо ви на клітинках зробите, то клітинка у нас, ой, сантиметр – це дві клітинки, ви ж пам'ятаєте, так? Тобто виходить, що ви лінії наведете, ось у вас буде край, потім сантиметр, сантиметр, і намалюєте кружечки, можете фарбами, можете фломастерами. У нас один кружечок на чотири клітинки. Ось таким чином. Ось так ми з вами намалюємо. Творча така робота буде, так, якщо треба. Або навіть можете не малювати. Просто десять на десять розлінуйте і все. І залиште так, подивіться, тут у нас десять, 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 тобто десять помножити на десять, це буде просто сто кружечків у нас. Тобто десять десятків склеєних смужками одна до одної в один квадрат. Тобто це сто. Тобто квадрат – це сто, можна сказати так. Десяток – це сотня. Десяток – це ви виріжете ще один такий квадрат, зробите і вже розріжете його на смужечки, на десять смужечок по одному сантиметру вшир. І можна вирізати ще один квадрат, зробити.
І із нього утворити або ось такі маленькі, так, у нас квадратики одинички. І ось складаючи, наприклад, декілька квадратів зробити, декілька смужечок це будуть десятки, і декілька маленьких квадратиків це будуть одинички. Із них складати числа. Наприклад, проілюструю за допомогою кружків намистинок числа п'ятсот шістдесят вісім. Як ми будемо ілюструвати? У нас буде п'ять ваших квадратиків, це п'ять, п'ять раз по сто, п'ятсот, шість смужечок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і вісім одиничок. Це у нас п'ятсот шістдесят вісім. Аналогічно чотириста п'ять. Ребята, чотириста п'ять. чотири, так, скільки у нас одиниці, десятки, сотні, так? чотири сотні. Раз сотня, два сотня, три сотня, чотири сотня, нуль десятків і п'ять одиниць. Це, це чотириста п'ять. Далі двісті дев'яносто. Ще раз нуль одиниць, дев'ять десятків, дві сотні. дві сотні, дев'ять десятків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це нуль одиниць, тому це у нас число двісті дев'яносто. Ось так ми з вами. Ще раз нагадую, згадуємо, хто, хто, я думаю, багато із вас знали це, що наша система числення позиційна. Ось наше число п'ятсот шістдесят вісім. Тобто саме праве число, найменше, це кількість, скільки разів по одному, один помножити на, помно, давайте так, один помножити на вісім. Далі це десятки, значить це десять помножити на число, яке стоїть другим з кінця. І це у нас сотні, це сто помножити на число, яке стоїть третім з кінця. Одиниці, десятки, сотні. Чому ці розряди і називаються? Це називаються одиниці, тому що помножити на один, на одиницю, щоб узнати, яка наповнюваність цього числа. Друге з кінця число, це, ще раз нагадую, десятки, тому що скільки разів по десять, шість разів по десять. Ось яке число тут стоїть, якщо нуль тут стоїть, значить ні одного разу окремо по десять не буде. І третє з хвостика наше число, це розряд сотні, тому що скільки е, взяте третє число з краю, Стільки сотень, стільки раз по сто, стільки сто помножити на п'ять. Це не п'ять, ребята, правильно? А це у нас сто помножене на п'ять, тобто п'ятсот, сума розрядних доданків, плюс наступне не шість, а шість помножити на десять, десять, значить буде шістдесят. І плюс один помножене на вісім, вісім. п'ятсот шістдесят вісім. Розрядний склад числа. Згадали. Друге завдання усно теж робимо. Назви числа, які більше за шістсот вісімдесят дев'ять, але менше від сімсот чотири. Ну, для цього нам треба з вами в голові тримати, уявляти наш числовий промінь. Так? Ну, давайте спробую намалювати. Більше, так, ну, шістсот вісімдесят шість, шістсот вісімдесят сім, шістсот вісімдесят вісім. І так, домалювала. Давайте дивитися. І так, шістсот вісімдесят дев'ять, ось це число. І сімсот чотири, ось воно, ось наш числовий промінь, так, який іде. І давайте дивитися, більше за шістсот вісімдесят дев'ять, тобто шістсот вісімдесят дев'ять у нас не входить. Більше, більше це ті, які стоять справ, вправо. Тобто ось шістсот дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, шістсот дев'яносто чотири, шістсот дев'яносто п'ять, так, і так далі, далі, далі. Але менше, ніж сімсот чотири. Тобто ось сімсот чотири, значить, закінчується наш числовий ряд тут. Ось ці числа більше або менше, або нашим числовим променем ми можемо, як з вами, пам'ятаєте, якщо не входить, ми пустим малюємо, так? І так, шістсот вісімдесят дев'ять, тут нуль був, так? І сімсот чотири. Тобто всі числа, які у нас між шістсот вісімдесят дев'ять і сімсот чотири, любе число називається, буде розв'язком нашої нерівності. І причому, що сімсот чотири не входить і шістсот вісімдесят дев'ять не входить у це розв'язання. Далі ми з вами працюємо письмово. Давайте подивимось. Ми з вами ділення в стовпчик виконуємо, так, на двоцифрове число. Зараз я з вами в зошиті, щоб ви згадали, виконую перші три приклади, а ви вже доробите самостійно, коли будете класну роботу писати в зошит.
Потім ми розв'яжемо рівняння і задачу. В принципі, на цьому наша основна частина класної роботи закінчиться. Дивіться, я вже написала нам класну роботу, число, каліграфійна хвилинка, графічна хвилинка. І навіть написала приклади три. Не завдання три, ребята, приклади три. Правильно відступаємо. Коли ми починаємо писати приклади, дивіться, хоча б одну клітинку зліва ми залишаємо пустою. Не одразу пишемо, а трошечки відступаємо. Добре? Давайте писати. Так, дев'ятсот вісімдесят один поділити на п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири, ну це десь п'ять десятків, правильно? Або навіть, ребята, кому важко, нам для того, давайте спочатку подивимось, я щось вперед побігла. дев'ять, наш звичайний алгоритм, дев'ять ділиться на п'ятдесят чотири? Ні. дев'яносто вісім, хоч раз п'ятдесят чотири в ньому входить? Входить. Значить, беремо, починаємо працювати з дев'яноста восьми. Тепер дев'яносто вісім поділити на п'ятдесят чотири. Деяким важкувато округлювати, ви мені казали. Тому для вас я можу навіть підказати таку е- хитрість. Е- ви можете, е- ви можете що зробити? Можете взяти з кінця, ми округлюємо до десятків, до десятків округлюємо, значить ми не дивимось на одиниці. Тут не дивимось на одиниці і тут не дивимось на одиниці. І така дуже груба прикидка йде. дев'ять поділити на п'ять. За остачею скільки разів буде? один. один помножити тепер те, що ми з вами тепер множимо, звичайно, ми на повне число, правильно? То ми для прикидки з вами закривали хвостик одинички там і там. Тепер множимо один помножити на чотири, це буде чотири, на п'ять – п'ять. Давайте віднімаємо. вісім мінус чотири – чотири. Так, сорок чотири. сорок чотири менше п'ятдесяти чотирьох. Менше, значить, ми правильно виконали. Але це не ділиться на п'ятдесят чотири, тому зносимо один. Ребята, я звернула увагу, що <clears throat> я написала дев'ятсот вісімдесят один замість дев'ятсот вісімнадцять. Переправила вже, то думаю, щось не те. Не може бути четвірка множ... при множенні в одиницях один отримати. Так, давайте, е... о, одиницю не витерла. Е, три, у нас дев'яносто один мінус п'ятдесят чотири буде е, тридцять сім і вісімку зносимо вниз. Е, наскільки треба? По-перше, можна як робити? Двома способами, як я казала, триста сімдесят вісім ділити на п'ятдесят чотири. Ми можемо з вами візуально Прикрити одиниці. Подивитись, тридцять сім ділити на п'ять. Ну, це буде десь сім, правильно? сім на п'ять – тридцять п'ять. Тепер давайте перевіряємо. сім на чотири – двадцять вісім. О, сходиться, значить сімка. Тобто у нас навіть одиниці відповіді теж співпали. Тому тут точно буде сім. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо два, пам'ятаємо. тридцять п'ять плюс два – тридцять сім, мінус все, нуль. Все прекрасно. Наступний приклад. триста сімдесят п'ять ділити на двадцять п'ять. Знову три ділиться на двадцять п'ять? Ні. Беремо тридцять сім. тридцять сім на двадцять п'ять ми одразу бачимо без прикидки навіть, що це один. Мінус двадцять п'ять. сім мінус п'ять – два, один. дванадцять на двадцять п'ять не ділиться, зносимо п'ятірку. Е, ну, я, наприклад, пам'ятаю, що сто двадцять п'ять ділити на двадцять п'ять буде п'ять. Але вам для того, щоб теж краще це е, впевнено впізнати, я б теж радила, що зробити. Хвостик закрили, закрили. дванадцять ділити на два. дванадцять ділити на два буде шість. Але шість на п'ять буде тридцять, правильно? Тобто дасть нуль. Якщо я, дивіться, ось шістку поставлю, шість на п'ять буде тридцять, тобто тут нуль буде. А мені треба, я знаю, що це ділення без остачі, щоб збігалися відповіді. Тому спробую трошки менше взяти. Тим більше, що у нас тут не просто два десятки, а двадцять п'ять, як два з половиною десятки. Тому я трошки менше візьму. п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, пишемо два. Пам'ятаємо, десять плюс два – дванадцять. Все правильно. Так, наступний приклад. двісті п'ятдесят два ділити на сорок два. Е, дивіться, двадцять п'ять на сорок два е, не ділиться. Так? Е, тому нам одразу з вами треба двісті п'ятдесят два ділити на сорок два. Давайте дивимось з вами. Е, хвостики два, два, двадцять п'ять, двадцять п'ять ми з вами ділимо на чотири. двадцять п'ять ділити на чотири, це шість на чотири, двадцять чотири. Так, тому думаю, що шістка. шість. Тепер прикидку роблю. шість помножити на два, дванадцять. О, сходиться число, ем, сходиться е, одиниці. Тому шість на два – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. І шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять. Все, ми з першого разу з вами потрапили як треба. І таким чином ви виконуєте всі інші приклади. Тепер давайте йдемо далі. Розв'яжи рівняння. Аналогічно. Ребята, я з вами е, е, розв'яжу два рівняння. Інші два ви вже самі, ми вже стільки їх розв'язували, що навіть, ну, це зайве буде. Ще раз просто короткий давайте огляд зробимо рівнянь. Е, перше, що ми з вами е, дивимось на те, чи можемо ми е, з вами що зробити, е, чи можемо ми е, щось порахувати. Так? Давайте оцінимо це. Чи ми можемо щось порахувати? Перше рівняння. Дивіться, ми сімдесят два можемо поділити на шість. Можемо. Тому спочатку ми е, ділимо з вами, отримуємо е, звичайне рівняння і потім вже працюємо далі. Е, тепер друге рівняння, що ми дивимося з вами? Ми можемо з вами порахувати тут. І вже потім далі ламаємо наше рівняння по слабкій дії. Слабка дія віднімання в дужках або ділення. Звичайно, ділення буде. Далі тут що ми можемо зробити? Тут не можемо, а ось тут ми можемо. І навіть ми можемо відкрити з вами дужки. Так що, мабуть, прийдеться з вами ось це рівняння роздивитися. Хоча зараз і останнє у нас рівняння те ж саме. Ми з вами можемо ось це порахувати і х поділити на якесь число дорівнює шістнадцять. Звичайне буде рівняння. Так, сімдесят два. Давайте переходимо до. Це у нас рівняння чотири. Рівняння з двома n чотири. Перше рівняння. Е, частка чисел сімдесят два і шість помножена на p дорівнює вісімдесят чотири. сімдесят два ділити на шість. Навіть можна збоку зробити ділення в стовпчик, якщо тут можна. Хоча легко і в рядок це зробити, звичайно. сімдесят два ділити на шість, сім на шість буде один, мінус шість, один, два.
шість на два – дванадцять, мінус дванадцять – нуль. дванадцять. Наступний рядок дванадцять помножити на p дорівнює вісімдесят чотири. При збільшенні у нас ціле, а це половинки. Невідоме дорівнює, половинка дорівнює. Половинка дорівнює, половинку шукаємо зменшенням. вісімдесят чотири. Дія протилежна множенню, це ділення, ділимо на дванадцять. І отримуємо вісімдесят чотири ділити на дванадцять. вісімдесят чотири ділити на дванадцять. Це буде, давайте підбираємо вісім ділити на десять, так? вісім поділити на десять. А, ну, по-перше, наскільки треба помножити два, щоб вийшло чотири в одиницях. Це сім. два на сім – чотирнадцять. сімдесят плюс чотирнадцять все підходить. Це буде сім. Так, перевірка. Простим олівцем не забуваємо, проводимо лінію для перевірки. І переписуємо сімдесят два ділити на шість, помножити на сім дорівнює вісімдесят чотири. Дорівнює вісімдесят чотири переписуємо. І так, сімдесят два на шість – це дванадцять. дванадцять помножити на сім, сімдесят, чотирнадцять, так, вісімдесят чотири. вісімдесят чотири дорівнює вісімдесят чотири. Друге рівняння. сімдесят чотири відняти n поділити на чотири дорівнює сто сорок чотири ділити на тридцять шість. І так, справа ми можемо порахувати, тому ліву частину нічого не можемо зробити. Переписуємо. Справа тридцять шість плюс тридцять шість, давайте так зробимо. тридцять шість плюс тридцять шість – сімдесят два, а сімдесят два плюс сімдесят два – це так сто сорок чотири, тобто це буде чотири. Тепер з вами дивимось, по слабшій дії будемо ламати. Віднімання в дужках міцніше, тому ця частина поділити на цю частину буде ось ця частина. При зменшенні, відніманні і діленні перше це ціле, половинка, половинка. Тобто у нас з вами невідоме це ціле, невідоме. Там вся частинка, де у нас е, n, це сімдесят чотири мінус n дорівнює. Що ми робимо? Половинку ми ціле знаходимо збільшенням, тому половинку множимо, протилежна, так, дія Діленню збільшення це множення, множимо на чотири. Виходить сімдесят чотири мінус n дорівнює шістнадцять. N дорівнює. І так, при зменшенні знову ціле на початку це половинки. На цей раз у нас уже n це половинка дорівнює. Ціле відняти другу половинку. сімдесят чотири мінус шістнадцять. сімдесят чотири мінус шістнадцять можна тут порахувати. сімдесят чотири мінус шістнадцять. чотирнадцять мінус шість – вісім. сім з крапкою це шість. шість мінус один це буде п'ять. І n дорівнює п'ятдесят вісім. Простий олівець, лінійка. І переписуємо. сімдесят чотири мінус п'ятдесят вісім ділити на чотири дорівнює сто сорок чотири ділити на тридцять шість. І так, ще раз, сто сорок чотири на тридцять шість це четвірка. Тепер сімдесят чотири мінус п'ятдесят це буде двадцять чотири, двадцять чотири мінус вісім це шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири це буде чотири. Все збіглося, відповідь вірна. Давайте третє рівняння вам покажу, як можна розкрити дужку. Хоча можна в дужка і дорівнює, так і є. Ну, будемо з вами різними способами робити. двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят шість мінус дев'ять. Ну що, як завжди. Спочатку дивимося, що ми можемо розв'язати. Ось що. І плюс ми з вами взагалі вчили, що якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то ми можемо переписати приклад, просто витираючи дужки. Мов би їх немає. двадцять дев'ять плюс c мінус двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят шість мінус десять, це сорок шість плюс один – сорок сім. Тепер дивіться, двадцять дев'ять мінус двадцять п'ять – чотири. Значить, у нас c плюс чотири дорівнює сорок сім. При збільшенні, множенні і додаванні дії збільшення у нас завжди ціле в кінці, а це половинки. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Половинка дорівнює ціле. Відняти другу половинку, і це буде сорок три. Ребята, сподіваюсь, самостійно вже зробите і перевірку, і четверте рівняння теж зробите самостійно. А тепер у нас задача. В арабському місті Дубай розташована, ось вона, бачите, одна із найвищих будівель у світі. Вежа Бурдж-Халіфа. Її висота вісімсот двадцять вісім метрів. У Дубаї також міститься дивовижна споруда Дубай Фрейм заввишки сто п'ятдесят метрів.
А ще у цьому місті є один із найвищих у світі готелів Бурдж-ель-Араб заввишки триста двадцять один метр. Розташуй зазначені споруди за збільшенням висоти. Проілюструй їх висоту відрізками. Я думаю, вже це завдання через кому записати так, е- висоти у потрібному порядку ви вже справитесь без мене.